Команда інформаційного дайджесту на Репортері готова поділитися з вами, шановна аудиторія, власним поглядом на найважливіші події нашого сьогодення. Я Анна Альможна, ваш провідник в цьому медіалабіринті. Вітаю вас! Готова зробити все, щоб ви не заблукали в нашій компанії. Розпочинаємо нашу подорож інформаційним простором. Якщо ви нас зустріли на телеканалі, напевно, ви спіймали такі дорогоцінні миттєвості наявності у власній оселі електроенергії. Ворог продовжує гатити по нашим потужностям. Обласні центри поступово звикають до графіку вісім на шістнадцять. вісім годин світло є, а далі тиша і темрява. Разом зі світлом зникали тепло і вода. Так було минулого тижня в Харкові, на Полтавщині, Сумщині. Наша рідна Одещина також не виняток. Шахеди остаточно перейшли на цілодобовий режим руйнування. Разом з енергетичною інфраструктурою Росія знищує залізничну. Справжнє полювання йде за локомотивами. Мета – не дати Україні вирішувати будь-які логістичні питання. Ну і звісно, все це відбувається під мовчазний акомпанемент наших партнерів і друзів. Коаліція спостерігаючих, вірно? А ми продовжуємо. І на черзі історія про одну з найганебніших випадків країни, що вже багато років потерпає від війни. Ми не будемо в деталях переказувати операцію «Мідас», яку проводили Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура по справі «Енергоатома». Ви бачили всі ці прізвища, які під час воєнного стану, коли батьківщина відчуває дефіцит буквально всього на фронті і в цивільному житті, впроваджують корупційну схему на десятки мільйонів доларів. І де? В енергетиці, в секторі, який щодня потерпає від російських атак. Що найстрашніше та найогидніше за результатами розслідування, що серед фігурантів найближче оточення керівництва держави? Та начебто дивуватися немає чому. Що головному фігуранту вдалося втекти практично за добу до того, як йому об'явили підозру? Та начебто і це вже проходили. А що ж тоді дивує? Нам важко зрозуміти, як в одному інформаційному просторі сусідствують фотоматеріали з величезними пачками готівки, в спортивних сумках та прохання від віп-волонтерів про суперзбір на один мільярд гривень. Хлопці та дівчата, ну ось же він, ваш або наш мільярд на дрони, реби, автівки на нуль. Ось він, захований в цьому кеші. Ви впевнені, що люди після всіх цих новин охоче побіжать донатити? Сумно це все.
Трохи міжнародної панорами. Знову попереду всієї планети Дональд Трамп. І так, ми вже нічому не дивуємось і вас застерігаємо від зайвих емоційних гойдалок. Пам'ятаєте, як ще кілька тижнів тому американський президент присоромив Європейський Союз? Мовляв, як можна одночасно купувати газ і нафту у Росії, тобто спонсорувати війну і допомагати Україні тримати оборону. Це ж нелогічно і місцями безглуздо. Наші інтернет-активісти аплодували товаришу Дональду і захоплювались ним. Ну який же молодець! Але Трамп не був би Трампом, якби наступним своїм кроком не спричинив би у декого хвилю розчарування. Президент С Ш А поїхав до Будапешта на зустріч з угорським прем'єром Віктором Орбаном. І замість того, щоб запропонувати тому пошукати якісь інші паливні ринки, вийшов в положення Орбана і дав зелене світло на торгові відносини з країною-агресором. Тобто Угорщина ці відносини і не зупиняла. Просто тепер, коли Трамп буде дорікати Європі за фінансування бойових дій в Україні, ми маємо зрозуміти, що Будапешт не підпадає під критику президента Сполучених Штатів. Що дозволено Орбану? І далі за змістом відомого висловлювання про Юпітера і бика. І повертаємось до Одеси. Голова міської військової адміністрації Сергій Лисак доволі впевнено почуває себе на новому місці. Вже організував кілька суботників. На черзі запуск безкоштовних автобусів, які отримував ще Геннадій Труханов від міст побратимів. Два роки гуманітарний транспорт чекав дозволу на роботу. Міською владою планувалось, що після прийняття відповідних законів і урядових постанов автобуси вийдуть на маршрути і за двадцять гривень будуть перевозити пасажирів. Як це робиться в інших обласних центрах. Не тільки ж Одеса отримала свого часу подібну гуманітарну допомогу на колесах. Але вийшло зовсім не так, як очікувалось. Давайте послухаємо.
Виконком пропонує Одеській міській військовій адміністрації внести зміни до міської цільової програми «Безпека дорожнього руху», а саме передбачити до кінця року фінансування на обслуговування цих автобусів у розмірі майже десять мільйонів гривень.
Соціальні перевезення – це перевезення усіх мешканців міста Одеси, а не якоїсь соціальної групи певної. Тобто мова йде про безоплатні перевезення для абсолютно усіх одеситів, але ці перевезення пов'язані з тим, що рух транспорту буде саме до місць надання соціально, суспільно значущих послуг, тобто таких як заклади охорони здоров'я, соціальні установи, пункти надання гуманітарної допомоги, залізничний вокзал, автовокзал тощо. Але категорія осіб, які зможуть скористатися цими соціальними перевезеннями, це не обмежена, тобто усі мешканці.
На даний час розглядаються три напрямки роботи цих маршрутів. Це з з Київського району, Лінпосьолок і Пересипський район. Маршрути на даний час формуються по магістральним вулицям, де ці автобуси можуть пройти, та й відповідно, відповідно до переліку соціальних закладів, які там знаходяться.
Пропонуємо вам, шановні глядачі, самим відповісти на таке питання. десять мільйонів гривень з міського бюджету до кінця року за безкоштовні перевезення. Це норм чи, як каже прогресивна інстаграм-спільнота, стрьом? В новітній історії Одеси вже були випадки пасажирських перевезень за нуль гривень і нуль копійок. Окрім політичних дивідендів, ініціатором таких ідей користі місту в довгостроковій перспективі від цих кроків не було. Паралельно з, так би мовити, господарчими процесами голова міської військової адміністрації укріплює свою вертикаль. На наш погляд, найбільш знакова кадрова ротація відбулась в департаменті освіти. Більше десяти років за цей напрямок в міськраді відповідала Олена Буйневич. Її небезпідставно повністю можна було вважати людиною Геннадія Труханова, що, втім, не скасовувало високий рівень обізнаності в своїй справі. Зайдіть на її сторінку у Фейсбук, знайдіть прощальний лист і побачите, що за роботу їй дякували представники всіх політичних напрямків, і вчорашні прихильники Труханова, і його стабільні опоненти. Завжди йшла на діалог, захищала вчителів і вихователів дитсадків, не розділяла дітей на своїх та чужих, не уникала відповідальності. Мало вже хто згадає, що Олена Буйневич написала заяву про звільнення після трагедії в таборі «Вікторія», але мер тоді у дві тисячі сімнадцятому не відпустив фахівця. Час покаже, як запрацює департамент без пані Буйневич. Якщо Сергій Лисак не став залишати її в своїй команді, напевно, в нього є на ці свої аргументи. Ви дивились інформаційний дайджест на Репортері. З вами була Анна Альможна. До наступних зустрічей в ефірі. Бережіть себе.